Ну, я не отримала, ось у мене не, немає е, отриманих.
Здали будемо. Ну, йдіть на почту, не на почту. Ну, на почту.
Так, так, по пошті.
Да, зараз підемо на почту. З ким я піду? З вами на почту. Зараз підемо. Де, де, ва- де почта?
А що зі мною?
Ну, зараз підемо розбиратися, що листи не доходять.
Я не можу з вами йти.
З вами підемо на пошту.
А зі мною чого?
Ну ви ж мене посилаєте на пошту, так я пой- піду з вами.
Ну так з- там ваша з- е, відповідь.
Ну так я з вами зараз піду, е, візьмете з канцелярії кого хто відправляв.
е, А я як чого туди? А я як туди піду, скажіть?
Ну як, ножками?
Я не, не можу вашу посилку отримати. Або ваш е, лист.
Там не посилка.
Ваш лист.
Що ви мені посилку якусь при...
Ваш лист. Вибачаю, що неправильно виразився.
Мгм. Мгм. Е, Заявляю, на сьогоднішній день е, з оригіналом не ознайомлений.
Ознайомлені.
Бреше.
Ну як це брешу?
Бреше. От керівництво бреше.
Ну, принеси мені оригінал зараз, будь ласка.
Ну ж ні.
Постав команду, хай принесуть.
Ні, ні, ні. о- Ні, за, ось зараз мені вже не потрібно.
От прямо зараз. Зараз будемо ознайомлюватись.
Ні, зараз, ні, зараз я не бу- Ні, зараз ми не будемо.
Я від вас нічого не скриваю. От зараз будемо ознайомлюватись.
Зараз я прийшла на прийом, не ознайомлюватись.
Ну так а ви ж кажете, що ви ознайомились, значить, зараз я вас ознайомлю.
Не ознайомлюватись. Наступне питання.